Всім привіт! Сьогодні буду готувати мариновану редиску. Мама дала мені рецепт, десь в минулому році знайшла в тіктоці, готувала, пригощала сусідів, всім дуже сподобалось. У мене цей год є також багатенько редиски, залишки. От, це вже вирвала всю, вже вона така, он, як наросла. Редиска Селеста, професійне насіння, дуже гарно вродила і в минулому році садила, а в цьому редиска супер, рекомендую. Так, перемила. Тепер нарізаю на ось такі от кружечки, не дуже тонко. Ось. Відрізаємо все, що лишнє. Ось так. І тепер нарізаємо. Завжди скільки викидали редиски. Колись не знали, що її також можна було маринувати. Зараз приготуємо маринад на пів літри води. Беру одну чайну ложку солі, три чайних ложки цукру, три, два лаврових листочка ось таких. І додаю ось так трішечки меленого перцю. У мене суміш перців тут. Можна чорного, можна ще додавати духмяний, це вже за бажанням. Ось так. І варимо маринад. Маринад вже закипів, пахне. Все, тепер залишаємо його до повного вистигання. Беру пучочок кропу і нарізаю ось так мілесенько. Це вже за смаком. Можна більше, можна трішечки, хто як любить. Пучечок петрушки. Можна тільки кріп додавати, це вже, як ж кажу, як кому подобається. Я люблю більше петрушку, тому додаю трішечки ще петрушки. Так, ще трішечки її мільче наріжу.
Два зубчика часника. Я ось так просто надрізи зроблю. Все. Тепер що ми робимо далі? Я буду маринувати ось в таких відерцях. Можна в банці, можна в лоточку, як в кого що є. Трішечки укропу, трішечки петрушки, часничок і викладаю тепер сюди редиску. Ось так. Ось так. Наверх ще трішечки укропу, петрушечки. Ось так. І тепер все заливаю вже охолодженим маринадом. Ось так. О. Додам ще сюди половину столової ложки оцту. Ось так. І все. Закриваю кришкою і відправляю в холодильник. Можна їсти вже на другий день, а так кажуть, що воно може стояти до двох місяців. Так що, якщо у вас є лишня редиска, чи вже робиться стара, або стоїть, щоб не в'яла, можете замаринувати, спробувати, якщо вам сподобається. Ставте лайк, напишіть.